Angelina Jolie is so beautiful.
Анджеліна Джолі приймала наркотики, робила порізи своєму бойфренду і собі отримувала від цього задоволення. Вона була схильна до соціопатії, має синдром рятівниці та має дисморфофобію, тобто неприйняття своєї зовнішності. Ми ж знаємо Анджеліну Джолі як відому кіноакторку, режисерку, модель, посла доброї волі ООН та просто дуже красиву дівчину. Для багатьох дівчат вона є еталоном краси. У неї ідеальний профіль, ідеальна фігура, ідеальні великі пухкі губи, але сама Джолі довгий час не приймала себе у своєму тілі. Вона говорила, що краще б вона народилася хлопцем. В школі її булили за її великі губи, тому вона хотіла їх зменшити. Парадоксально, а зараз дівчата губи збільшують. Мене звати Валя, і сьогодні ми поговоримо про цікаве життя Анджеліни Джолі, про її непросте дитинство, спробу самогубства і неприйняття себе. Майбутня зірка народилася четвертого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в США у сім'ї акторів Джона Войта та Маршлін Бертран. Бунтарність та трохи божевільність робили Анджеліну Джолі не такою, як всіх однолітків. Її батьки розвелися через постійні зради батька. Анджеліна Джолі дуже переймалася щодо цього, бачила, як її мама постійно плаче, і вона почала ненавидіти себе. І замість того, щоб гратися в її віці ляльками, вона хотіла стати власницею похоронного бюро. Тоді її відправили до шкільного психолога, і шкільний психолог говорив про неї неврівноважена та схильна до соціопатії. В одинадцять років дівчина відвідувала кіношколу Лі Страсберга, та вона її закопала ще глибше через постійні насмішки однолітків щодо її зовнішності. У Анджеліни Джолі розвилася дисморфофобія та анорексія. Вона збирала, колекціонувала ножі і робила порізи собі на грудях та на руках. З якоїсь причини, коли я різала себе і відчувала біль, я відчувала себе живою і відчувала деяке полегшення. Це мало терапевтичний вплив, говорила Анджеліна Джолі. З першим бойфрендом у чотирнадцять років Джолі вступила в цивільний шлюб. Бажаючи стати ще ближче до свого бойфренда, я взяла ніж і порізала його. А він мене. Ми були вимазані кров'ю один одного, моє серце шалено стукало, говорила Джолі. Одного разу дівчина зацепила артерію при черговому порізі і майже не вмерла. До двадцяти років вона перепробувала все від трави до кокаїну та героїну. У неї була депресія, суїцидальні думки, і вона говорила, що найняла кілера, якому збиралася платити свого роду внески за своє майбутнє вбивство, повідомив зірковий біограф Ендрю Мартон у книзі «Анджеліна Джолі. Заборонена біографія». Від повної саморуйнації Анджеліну спасало лише акторство. Як би це не було дивно, але її стан не заважав її кар'єрі в акторстві. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Джолі погодилася виконати одну з головних ролей в фільмі «Хакери». І завдяки цьому фільму Так вважає New York Times, вона стала популярною і впізнаваною. Там же вона зустрілася зі своїм першим офіційним чоловіком. Британський актор Джонні Лі Міллер мав зіграти коханого Джолі, але їхній роман продовжився і в житті. Через рік вони розписалися, і через рік шлюбу вони розійшлися. На весільну церемонію Джонні та Джолі прийшли в шкіряних чорних штанах та в білих футболках, там, де вони своєю власною кров'ю написали один одного імена. До речі, саме Джонні допоміг їй впоратися з наркотиновою залежністю. Я залишилася живою в молодості, і це великий успіх. Багато акторів не перенесли того, що випало на мою частку. Було багато причин, через які зараз мене повинно не бути тут. Я надто люблю ризикові підприємства, ходити по лезу, виправдовувати долю і часто заходжу надто далеко, говорила Джолі. У дев'яностих роках Анджеліна отримала два золотих глобуси та Оскар за найкращу жіночу роль другого плану. Потім актриса взяла участь у драмі «Джиа», після чого до неї прийшов величезний успіх, її тоді назвали найцікавішою молодою акторкою. До речі, коли вона отримувала «Золотий глобус», то вона поцілувала свого брата, після чого було багато чуток про їхній роман. Зйомки деяких сцен фільму «Лара Крофт. Розкрадальниця гробниць» відбувалися в Камбоджі, де на той час була громадянська війна. І побачене дуже здивувало і перевернуло світ Анджеліни Джолі. У дві тисячі другому році вона стала послом доброї волі ООН з гуманітарних питань та усиновила маленького хлопчика, його назвала Медокс. Остання дитина, яку я побачила. Він спав, мені його дали на руки. І він не прокинувся. Коли він розплющив очі, він усміхнувся. Він дивився на мене дві хвилини та посміхався. Я розплакалася і відчула, що ця дитина мене вибрала, говорила Джолі. За дванадцять років спільного життя з Бредом Джолі стала спокійнішою. Він допоміг їй впоратися з депресією, яка виникла після смерті матері Джолі від раку. У них шестеро дітей, троє прийомних, ніхто з них не веде соцмережі, тому про них мало що відомо. Перші фото новонародженої дочки Шайло Нувель батьки продали журналам People та Hello за десять мільйонів доларів. Oh my God. А фото двійнят за чотирнадцять мільйонів доларів. До речі, всі гроші були передані на благодійність. Бред та Анджеліна одружилися лише у дві тисячі дванадцятому році за ініціативою дітей. Проте їхній шлюб не протримався дуже довго через алкоголізм та погане ставлення до дітей, так говорила Анджеліна Джолі, хоча насправді невідомо справжню причину. Це був справді глибокий зв'язок, шлюб з величезною любові. І я не можу сказати, що наше щастя зруйнувала якась одна причина. Їх було багато. Але зараз ми зосередилися на здоров'ї та спокої нашої родини. Набагато важливіше для мене зараз займатися дітьми. Після розлучення Анджеліна хотіла отримати повну опіку над дітьми, але так вона її і не отримала.
У дві тисячі двадцять другому році вона перестала бути послом доброї волі ООН. За двадцять років з моменту призначення на цю посаду вона встигла пропрацювати у таборі афганських біженців у Пакистані, заснувала школу для дівчаток у Кенії, відкрила фонд захисту дикої природи у пустелі Калахарі. Анджеліні Джолі сорок вісім років. Вона багато часу приділяє своїм дітям і активно знімається в кіно. Також у своїх соцмережах вона повідомила про запуск свого модного будинку «Ательєр Жолі». А ще, наблизившися до півстолітнього ювілею, Джолі нарешті відчула, що їй комфортно бути самою собою.